В рамках святкування 25-ї річниці наукового ліцею «Політ» ми розпочинаємо сьогодні марафон добрих справ. Це 25 добрих і корисних справ від нашої учнівської, учительської, викладацької, батьківської спільноти. Сьогодні перша – це облаштування до облаштування, тому що, власне кажучи, традицію клумби єдності започаткували наші випускники цього року перед своїм урочистим врученням свідоцтв. І зараз представники батьківського комітету, представники від кожної групи, класні керівники будуть займатися розбудовою цієї клумби. Вона символічна, вона має форму нашої емблеми. Емблема ліцею у нас за стилем така ж, як і, власне кажучи, емблеми всього закладу. Це коло, в якому знаходиться парусник, який пливе по такій хвилястій річці, по книжечці. Тобто ми прямуємо до знань.
Доброго ранку усім, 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 усім. Яке щастя, що ми зібралися сьогодні тут і хоча не в повному складі, та все ж таки разом, нарешті. І ми розпочинаємо другий крок у реалізації нашого проєкту «Марафон добрих справ» до 25-річчя нашого ліцею. Починаємо, розбудовуємо, зрощуємо все те прекрасне, що є в кожному з нас. Ну що, до роботи, а пояснить нам усе натхненниця цієї ідеї Богомаз Ольга Анатоліївна.
Так, любі, дуже рада бачити, давно не бачилися з багатьма. Наразі ми всі з вами знаходимося в очікуванні великої перемоги нашої країни та її розбудови. А наша освітянська, учнівська розбудова починається тут і зараз. І сьогодні ми з вами продовжимо традицію, яку започаткували наші цьогорічні випускники, одинадцятикласники, які висадили. Ванько, проведи, будь ласка, екскурсію.
Сьогодні ми будемо займатися озеленінням території нашого ліцею «Політ». Кущі самшиту, які були висаджені нашими випускниками, утворюють емблему нашого ліцею. Тому сьогодні ми доповнимо її ще новими кущами.
Тож до роботи!
Ну, я прийшла сюди висаджувати кущі самшиту. Це традиція, яку започаткували наші одинадцятикласники, і таким чином ми робимо це на честь нашої перемоги, на підтримку ЗСУ. Ну, ми намагаємося підтримувати наших захисників тим, чим ми можемо, і продовжувати традицію нашого закладу.
Елізавета, скажіть, сьогоднішній захід в тому числі присвячений перемозі, що Збройні Сили України, ми їм дякуємо і чекаємо на перемогу. Які ще заходи у вас, крім от того, що сьогодні ви робите, вже проводились нещодавно в ліцею «Політ»?
У нас було багато різноманітних справ. Ми писали листи, плели маскувальні сітки, пекли пирожки і взагалі дуже багато чого різноманітного для перемоги і для всього, що може бути здійснено. І передавали це, звичайно, все на фронт. Сподіваємося, звичайно, що все буде Україна, слава Україні, все буде добре.